Був, був такий час, що а німці дали ще нам коня. Такого коростового, вся шкіра його була, знаєте, така в струпах. А брат його виходив, що він навіть потім виходив, витренував, що він навіть через браму перескакував. Але мав тільки одне око, був сліпий на одне око. Ну, як вже тут йде війна, вже тут стріляють, вже то все втікає, розумієте, тут татові знайомі кличуть, їдь з нами, поїдь з нами. Він каже, де я буду четверо дітей возити за собою?
А куди ті знайомі їхали?
Втікали на захід.
На захід сюди?
І вони в Америці опинилися.
Яка, як сім'я?
А Черняхівський був такий, то такий, він мав склеп, там сестра старша працювала, вже мала скільки, п'ятнадцять років, то вона там газети продавала. Газети продавала.
То він склеп тут мав чи там мав в Америці?
Там, де, знаєте, де Личак має магазин, напротив, тут, тут, то там в тому будинку навіть.
То тут, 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 тут мав в Радехові. Угу.
Потім те вже втік, повтікали, і вже німці повтікали, <laughs> трохи то той розбили, то там того всього було, хто хотів, то щось там шипортав, шукав собі, може. І, ну, де втікають? Тут вже грими, стріляють, люди вже всі виїжджають, пакують, вже вулиця майже пуста, а ми, а ми ходимо, плачемо, бо нас нема, нема на що покласти. Вже маємо коня, то люди складали по, по, по частинах фіру. Знаєте, і ту зробили ту фіру, на ту фіру наклали, ну куди втічеш? Та й на коти поїхали. Поїхали на коти. Корову гнали, свиню велику гнали, самі то йшли, що мали речі, які до льоху дали, ніби там накрили добре віко, і то все, і вікно закрили, те віконце до льоху. Але поїхали туди, в цей.
А що фронт йшов сюди по, по, по бурку йшов, чи чого ви в кутах ховалися?
Ні.
Фронт, фронт кудою воєнний йшли?
А то звідти йшло.
Угу.
Йшло зі сходу, звідти, від Лопатина, від Лопатина, йшли з Лопатина.
Ну, ну, та й з, Лоп, з, Лоп, з Лопатина.
То свиню закололи там на цьому, на кутах. Ну і там буде щось, буде кілька днів. І кожний день ходили, як кажуть, в розвідку, що робиться в Радехові, що робиться на нашій вулиці, що з будинком. А зісталася одна баба. Баба зісталася тут, вдома.
Вдома.
Вона каже, де я поїду, я не буду тут. І коли ми йшли, то навіть коло того спиртзаводу зустріли забитого німця, лежав, знаєте, вже розібраний, вже хтось скинув з нього. І якось так, знаєте, ми малі, перший раз бачиш такого людину, а ще хочу верну, вернутися, то вже ви собі там будете собі робити, як хочете. Е, Ще як німці були в нас на квартирі, горів спиртзавод. Знаєте? І вони зробили шум страшний, давай, все, туди поїхали. Поїхали, ну, а, знаєте, і привезли потім е, хлопця. Ну, вбраний в німецький, в німецькому одязі, а той е, пес, партизан, він такий, як сказав партизан, той німець, то він відразу скакав на, на людину. Ну, він, як сказав партизан, пес на нього, але він якось втримався на ногах, ті його зараз відігнали, і там десь його допитували, ну не знаю, ну він сказав, що він від е, своїх німців вмів розмовляти по-німецьки, що він відбився. Ну, в німецькій формі то все мов, знаєте, то може, може з тих, може з з півців, хто був, або хто, не, не знаю. А йому їм звідти проти вогню, знаєте, він їх не бачив, а вони його бачили, і вони його десь там схопили. Коли ми були ще там на кутах, вже йде от Росія, вже з російські, радянські чи російські <laughs> воїни із ліса стріляють. <laughs> Бо ще, ще німці, ще бо на возі німці втікали. То німці того воза кинули, то все кинули і десь, видно, так втікли, але ті з ліса стріляли. Я дівчина з нашої вулиці влізла на той віз, шукала щось, хотіла собі <laughs> взяти, стрілив просто в серце. А була такого віку десь, ну, такого, може, на, як сестра, а може, а може й молодша.
А як називалася та дівчина?
Та, та Марина Славка, здається.
Як прізвище?
Слава. Е, Стрілецький. Стрілецька. Ой вже, тут плач, тут вже, вже є і ми, кажуть, і мирець, тут плачеш, а вже прийшли і кажуть, що вулиця наша горить. А як були німці тут,
А я- які, які то дні були, якого то числа було? Що то був ли, ли- липень?
липень, липень, е, як е, німці були в нас, вони там отак через город, туди трошки далі, е, якесь шатро будували і вбирали його зеленим, знаєте, гіляками там. Ну, а літак російський, як їхав, стріляв запальними кулями і стріляв по тому всьому, бо думав, що тут не знати, що є. А наш той шпіхір був разом причеплений, як кажуть, до, до хати, бо в блясі була діра від кулі. І то все почало горіти. Знаєте, і прийшла жінка, потім ще чоловіки прибігли, наша вулиця горить, наша хата горить, всі ми плачемо, вже треба збиратися, вже німців нема, москалів нема, їдемо додому, їдемо, приїжджаємо, йдемо, вже кінь, а то там торфовисько на кутах, знаєте, мокра земля. О, той віз встряг.
Кінь по сторонки рве. Їхати ми, <laughs> витягнути того воза не може. Скидаємо трохи, бо ще свиню поклали, бо ж нічого не робили. Мама кропиви досить нарвала, всередину всадила, щоб не зіпсулося.
То так ро-
Але вже як приїхали до хати, вже приїхали, та сторона не горіла. То наша вулиця, та сторона горіла вулиця.
Ну, за- через дорогу вже не.
Через дорогу ні. Баба з хати витаскувала тільки стіл, ще він є той стіл. В тому столі були документи, фотографії, навіть мама в Союзі Українок була, то вона е, збирала, то то все в тому столі в шухляді було, вона з того стола винесла. О. То ми приїхали, то що, тільки комин стоїть, бляха накрила, то все з-під бляхи, знаєте, тільки димить, на яблунях яблука печені, все, знаєте, ну страшний. Я, я не можу, я як нагадаю собі, я бачу то все зараз, як воно виглядало, я